Варто бодай згадати друзів Андрія Івановича, серед яких Міхаїл Фрідман. Це російський олігарх, який нині перебуває під західними санкціями, зокрема через обслуговування його Альфа-банком державних оборонних підприємств Р Ф. Дружба уродженця Львова Фрідмана і Садового створила відомий фестиваль «Альфа Джаз». Ідея організувати захід з'явилася під час приятельської вечері з мером.
Пан Садовий пропонував мені різні проєкти, наприклад, реконструювати історичні місця. Ми подумали і запропонували альтернативний проєкт – фестиваль. Через п'ять-шість років це буде цілком стійка комерційна справа, яку зможемо просувати ще з більшим розмахом.
Альфа-джаз Фрідманівський у Львові – це є, це є сторінка триколірної ганьби міста Львова, магістрату міста Львова і керівництва міста Львова, а особливо і персонально міського.